Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Півонія Рубра Плена, лікарська півонія Рубра Плена, півонія офіціаліс Рубра Плена. Досить, я думаю, популярна і поширена півонія в наших садах. Розповім вам про неї, розкажу вам, покажу навіть її, щоб хто шукає або пробує визначити свою, або шукає собі для придбання, <clears throat> могли скласти враження. Півонія, з моїх спостережень, в мене нема аж так, там, не знаю, багато півоній і нема такого дуже довгого досвіду, але ось щось та й спостерегла там. У 19-му році її посадила, чи в 20-му, вже не пам'ятаю, ні, мабуть, таки в 20-му восени її висадила цю півонію, і вона дуже швидко наростала і наростає. Це серед моїх півоній, ті, що вони ростуть, чи не найшвидше наростаюча півонія. Досить швидко кущ стає таким потужним, багато видає пагонів. Ну, я припускаю, що коренева теж наростає дуже швидко, тому треба їй давати так, або давати достатньо місця, або просто планувати якісь сусідні сорти. Планувати так, що ця півонія, вона буде досить-досить об'ємна, таки, широченька, та коли вона ось тільки починає квітнути, гарно кущ тримається, не розвалюється, але потім квіти стають все важчі і важчі, їх стає багато, а якщо вітри, то все-таки кущ стає все ширшим. І я навіть певний момент його зв'язувала, бо він мені дуже багато місця займав. І, ну, я б не сказала, що пригнічував, але принаймні було пройти тяжко між іншим, до інших кущів, та, тому я мусила його дещо стримувати. Пахне дуже гарно, я люблю. Це є для мене такий, ну, я б сказала, як на мене, класичний, от такі класичні півонієві пахощі. Дуже я люблю ці пахощі цього сорту. І саме тому я люблю навіть от зрізати собі і поставити, щоб мені під час роботи там на робочому столі стояла ця краса і створювала аромати. Так приємніше працювати. Не буде запаморочливо в голові, ну, як на мене, але буде дуже-дуже приємно. Колір теж дуже гарний, насичений, гарний, темний, темнющий, тримається, ну, під час квітування колір не вигорає, тримається гарно. Ну і квітка, я б сказала, що теж досить довго на кущі тримається. Півонія надрання, серед моїх точно, я думаю, вона так і рахується, дійсно надрання. І от я пам'ятаю, 31 грудня минулоріч ми пішли, просто була дуже гарна сонячна днина, взагалі зима ця тепла, не ця, а попередня. І було досить так, ми пішли просто прогулятися, трішки розвіятися. Не, звісно, не було ніяких бажань, планів святкувати чи щось таке, бо тому що в нас зараз війна, не до свят.
просто розвіятись. Потім я прийшла, подивилася свій квітник. <laughs> Не знаю чому. 31 грудня я вирішила пройтись, бо не було снігу, ну, було тепло, сонце світило. Дивлюся, а там які бруньки цієї півонії, ого-го. Тому <laughs> вона, я не знаю, чи йшла в стан спокою, але реально дуже швидко вона прокинулася і потім пішла рости. Тому такий гарний сорт. Я думаю, він досить доступний і по ціні. І такий варіант дуже вигідний, дуже практичний. Купив, посадив, швидко наростає, гарно квітне, гарантовано і перевірено. Ось така вона.